Працюють. За що їм таку зарплату платять?
4378. Це номер справи, це до цієї справи.
Надо мінімальну зарплату їм поставити. І до відповідальності пора притягувати.
Впевнитися, що вам зрозумілі ваші права, обов'язки, і також в частині відводу складу суду і слідчому судді.
Відсутні, відсутні, я ж уже так.
Ми до цього торкнулися ще. Щодо приєднання до матеріалів справи заяви з листом є заперечення, яка надійшла?
Так. Поважний суд, а прошу звернути увагу на номер, який під реєстрацією 666-25. Він відповідає зазначеному номеру?
Ми до цього питання торкалися прошлого разу і звертали увагу, що заява, яку ви подавали, да, зареєстрована одними датами, а потім йдеться про інший номер, і ті заяви, які прикладаються потім у відповідь, копії до листа, мають реєстраційний номер ще внизу.
Да. А де він? Ну, в заяві немає.
Ви з матеріалами справи ознайомилися, тобто вони надають заяву свою копії вже з цим номером.
Угу. Угу. Угу.
От. Ну і тут зазначено, що просто відповідно до інструкції проходить ще реєстрацію, тому номер цієї заяви відповідає.
Підходить. Угу. Добре, тоді продовжимо поважно.
Заперечень немає.
Взагалі-то немає.
Слідчий суддя ухвалює на місці приєднати вказану заяву. Стаття 60, так?
Та поважний суд уже ж роз'яснювали на початку розгляду цієї справи, то вже знають ці права.
Ну, якщо торкаємося цього питання, то в даному випадку суд вважає ще за необхідне вам додатково повідомити про підстави для відводу. Відповідно до статті 75 обставини, що виключають участь слідчого судді, судді або присяжного в кримінальному провадженні. Слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні за наявністю інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. За наявності підстав, передбачених статтями 75-79 цього кодексу, слідчий суддя Зобов'язані заявити самовідвід. Заява про відвід може бути заявлена як під час досудового розслідування, так і під час судового провадження. Заява про відвід під час досудового розслідування подаються одразу після встановлення підстав для такого відводу. Заява про відвід під час судового провадження подаються до початку судового розгляду. Подання заяви про відвід після початку судового розгляду допускається лише у випадках, якщо підстава для відводу стала відома після початку судового розгляду. Наслідки відводу. У разі задоволення заяви про відвід, самовідвід слідчого судді, кримінальне провадження передається на розгляд іншому слідчому судді. У разі задоволення заяви про відвід самовідвід судді, який здійснює судове провадження одноособово, справа розглядається в тому самому суді іншим судді. Слідчий суддя, суддя, на розгляд яких передається кримінальне провадження або справа, визначаються у порядку, встановленому частиною 3 статті 35 цього кодексу. Це вам зрозуміло?
Я вважаю, що відсутні підстави для відводу і самовідводу.
Дивіться, те, що стосується з'ясування підстав для відводу, для самовідводу, це взагалі проходить достатньо формально взагалі, да? Але слідчий суддя вважає, що це є певною окремою стадією, яка потребує дійсної впевненості у тому, що особа, яка звернулася до суду, дійсно довіряє судді. Ви на якомусь із судових засідань були ознайомлені із посвідченням, навіть здивувалися, що воно вам було надано, а не вважаю, що це виходить за якісь межі, оскільки при зверненні будь-яка посадова особа повинна мати можливість довести, що вона такою є, ким вона призначена, коли, а тим паче, якщо це суддя. Ми торкалися, ви подивилися, що там підпис Порошенко, да, так сталося, оскільки іспити проходили перше на посаду судді при Януковичі, до присяги приводив Ющенко, а вже після кваліфоцінювання підписував Порошенко. Так у нас змінювалися керівники у держави і, відповідно, такі стадії були пройдені. Те, що ви казали неодноразово з приводу люстрації, на якомусь засіданні було встановлено, ви надавали копії, що ви балотувалися по місцевим виборам, так, да, ми пам'ятаємо, і до Верховної Ради.
І до Верховної Ради.
Слідчий суддя, який здійснює правосуддя зараз в даному випадку, в той час, коли були припинені повноваження, також не балотувалася. Сама від себе, не від жодної партії. Чому торкнулися тут люстрації? Тому що це було після 2014 року. В серпні
Вас люстрували?
Певні були, як їх називати, люстрації, коли посадових осіб, публічних осіб, да, занурювали у мусорні ящики, і кожен займав свою позицію тоді. Хтось намагався не виходити зайвий раз у публічну площину. Я вирішила самостійно пройти свою люстрацію і балотуватися на проміжуточних виборах у місцеву раду для того, щоб єдине питання в мене було це з'ясувати ставлення людей в місті, в районі, де я проживаю і працюю 25 років. І було поставлено питання, що якщо оцінка буде негативна, я буду приймати рішення з приводу взагалі самої собі надати можливість в подальшому займати цю посаду. Тому, видвинувшись на депутатство в той час, коли багато пряталося, не маючи жодного негативного відгуку в мережі інтернет, я вважаю, що тоді я її пройшла. Не знаю, як зараз. Те, що стосується інших питань, декларування, все, воно є відкрите. З чим я прийшла на посаду, з тим я на сьогоднішній день і є. Лише з тією різницею, що ніяких статків, ніякого майна моїх близьких, родини моєї немає. От все, що є в декларації, те в нас і є. Ті невеликі запаси, які були до війни, вони відсутні, оскільки були втрачені на благодійність, на людей, які були поранені, які втратили свої домівки, які переселялися з окупованих територій, тому ніяких накопичень немає. Те, що стосується балотування, дозволю собі надати вам для ознайомлення, це вам залишиться, будь ласка. Це інформація відкритою. Крім того, суддівські досьє певний час були відкритими. Залиште поки, у вас буде час. У вас буде час на це. Суддівські досьє були відкритими для всіх, де було можливість і ознайомитися, скажімо так, зі шляхом. Це те, що стосується і освіти, і трудового шляху, і всіх інших питань. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, то вони є закритими на час воєнного стану.
Отже, фактично, якщо є якісь питання, які не стосуються особистих обставин життя і які залишилися у вас, я готова, як особа, до якої ви звернулися, здійсненням правосуддя на них відповісти.
Скажіть, будь ласка, я не зрозумів, ви кажете, у зв'язку з тим, що самолюстрацією, я так розумію, що до судової гілки влади, в зв'язку з тим, що ви працюєте як суддя, було здійснено якби самолюстрація, і ви подали до кандидатуру на вибори бути депутатом. А який результат?
Результат, оскільки я не йшла ні від жодної партії, сама від себе, і самостійно розносилися і буклети рекламні, то якийсь відсоток там голосів, 8% щось було, вони особливо мене не цікавили ці результати. Я ще раз кажу, що це було з єдиною метою для того, щоб з'ясувати відношення людей, на яких я працюю все життя, до мене, за всі роки моєї праці і моєї проживання в цьому місці.
Тобто депутатом ви не стали.
Ні, не стало.
А скажіть, будь ласка, а в чому полягає самолюстрація?
З'ясування ставлення в той час народу, в той час, який не був обмежений, і всі негативні моменти, які відбувалися, да, і були відомі, вони виносилися відкрито в публічну площину.
І що ви з'ясували після виборів?
Для себе нічого негативного.
Ну, якщо...
Жодного негативного відгуку в інтернеті не було.
А яким чином це стосується до статусу судді?
Але сьогодні я вам скажу таким чином, що репутація судді повинна бути бездоганна.
Ну, якось неспівпадання.
Ну, ви потім для себе це з'ясуєте.
Якщо
Дивіться, в чому це питання. Ви неодноразово заявляли, що ви довіряєте слідчому судді мені
я казав, що в мене відсутні відводи.
якісь
Відсутні відводи.
відсутні відводи. Тобто довіри у вас немає, правильно я розумію?
Відсутні підстави для відводів.
Для відводів.
Так.
Дивіться, тепер те, що стосується, чому це питання сьогодні було Да, і з вами обговорювати. Попередньо перед цими засіданнями було призначено 5 чи 6, я вже вам чесно скажу.
Чотири ми розглянули на попередньому засіданні.
Ні, не сьогодні. Перед вашим засіданням було призначено декілька на розгляд скарг, там один і той же представник. По першій скаргі був мені заявлений відвід. Всі інші скарги попросили відкласти до розгляду цього відводу. Відвод не розглянути ще, наслідки розгляду мені невідомі. Але за заявою, яка надійшла, вступну частину я не буду казати, фактично вона стосується положень статті 80, 75 КПК України, яка має відношення. Але особа зазначає, що станом на сьогоднішній день постала необхідність звертатись із заявою про відвід слідчого судді Київського районного суду міста Одеси Літвінової на підставі наявності обставин, що викликають об'єктивні сумніви в неупередженості останньої, що підтверджується наступним. Так, під час перегляду соціальних мереж представником таким-то було виявлено відеоматеріали на платформі TikTok за посиланням, далі є посилання із заголовком «Люстрація суддів та прокурорів Павло Ярош, суддя Літвінова І. Не для народу України, знищує народ України разом з системою». Із заголовком «Суддя Літвінова І. працює не для народу України. Якщо будуть такі суди, то Україна буде знищена самою владою». Сфабрикована справа Павла Яроша, що одразу викликала обурення та сумніви у добросовісному відправленні правосуддя судді Київського районного суду міста Одеси Літвінової. Відповідні докази додаються, вказали. Відповідно до частини 1 статті 7 Закону України про судоустрій та статус суддів, кожному гарантується захист його прав, свобод та інтересів у розумні строки незалежним, безстороннім і справедливим судом, утвореним відповідно до закону. Згідно пункту 3 частини 1 статті 106 вказаного закону, суддю може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності в порядку дисциплінарного провадження за умисне або внаслідок недбалості, допущення суддею поведінки, що порочить звання судді або підриває авторитет правосуддя, зокрема в питаннях моралі, чесності, непідкупності, відповідності способу життя судді, його статусу, дотримання інших норм суддівської етики та стандартів поведінки, які забезпечують суспільну довіру до суду, прояв неповаги до інших суддів, адвокатів, експертів, свідків чи інших учасників судового процесу. Крім того, 24 лютого 2022 року Збройні сили Російської Федерації підступно вторглись на територію незалежної та суверенної держави України, у зв'язку з чим на всій території України введено воєнний стан. На нашій території відбуваються воєнні дії та ворогом вчиняються воєнні злочини відносно мирного населення, зазначає представник за цією заявою. Враховуючи зазначене, особливо в період збройної агресії, зазначення заголовків та відеозаписів та їх поширення соціальними мережами не можуть не викликати сумніви у добросовісному відправленні правосуддя. Вказані обставини свідчать про наявність об'єктивних та обґрунтованих сумнівів у неупередженості слідчого судді Київського районного суду міста Одеси Літвінової. Відповідно до статті 15 Кодексу суддівської етики, затвердженої 11-м черговим з'їздом суддів України 22 лютого 2013 року, неупереджений розгляд справи є основним обов'язком судді. А у разі наявності упередженості стосовно одного з учасників процесу це є підставою відводу. Суд, який розглядає справу, має бути безстороннім і незалежним. Частина 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. У рішенні Європейського суду з прав людини у справі Балуха проти України зазначено, що у кожній окремій справі слід вирішувати, чи мають стосунки, що розглядаються, таку природу й такий ступінь, що свідчить про небезсторонність суду. Стосовно відводу, як право сторони його ініціювати, вказано, що особиста безсторонність суду презумується, поки не надано доказів протилежного. Безумовно, сторони можуть побоюватися, що суддя є не безстороннім, але вирішальним є те, що можна вважати такі побоювання об'єктивно обґрунтованими. Загальна декларація з прав людини, стаття 10, та Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, частина 1 статті 14, гарантує право кожної особи на розгляд її справи компетентним, незалежним та неупередженим судом у встановленому законом порядку. Незалежне суддівство є відповідальним за належну реалізацію цього права. Незалежність суддів передбачає, що судді повинні приймати безсторонні рішення згідно з власною оцінкою фактів і знанням права без будь-якого втручання, прямого або непрямого, з будь-якого боку і з будь-яких причин. Головна мета відводу, зазначає представник за цією заявою, гарантування безсторонності суду, зокрема, щоб запобігти упередженості судді під час розгляду справи. Відповідно до практики Європейського суду з прав людини, судді зобов'язані викликати довіру учасників судового розгляду. А тому будь-який суддя, стосовно якого є підстави для підозри у недостатній неупередженості, повинен брати самовідвід або бути відведеним. Згідно з другим принципом Бангалорських принципів, поведінка суддів, схвалених Резолюцію Економічної та соціальної ради ООН номер 2006/23 від 27 липня 2006 року. Неупередженість є необхідною умовою належного виконання суддею своїх обов'язків. Він має переслідувати єдину мету забезпечення дії принципу незалежності, неупередженості та безсторонності, у тому числі і у стороннього спостерігача. У пункті 2.5 Бангалорських принципів поведінки суддів зазначається, що суддя заявляє самовідвід від участі в розгляді справи в тому випадку, якщо для нього не є можливим винесення об'єктивного рішення у справі або в тому випадку, коли у стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви у неупередженості судді. Важливим питанням є довіра, яке суду повинен вселяти в громадянському демократичному суспільстві. Зазначені деякі рішення з цього приводу Європейського суду, і на цій підставі мені заявлено сьогодні відвід. Ще раз повторюся, що ці відводи ще не розглянуті, по ним не винесено рішення судді, на якого розподілено, я навіть не знаю на якого. Скажіть, будь ласка, вам передається другий аркуш, де не містяться дані особи, яка заявила цей відвід із основним текстом, і дві копії фото. Подивіться, будь ласка, скажіть, ви бачили?
Знаєте, як гарно написано, і значить, якщо вже таке пишуть люди, то ви дійсно втратили довіру. То в мене
То вони посилаються саме на єдине на що, це на ці
пропозиція щодо розгляду даного питання, даної скарги, то зробити перерву і перенести засідання після розгляду даної справи, щоб з'ясувати.
відводи саме.
Так,
Я це і хотіла запропонувати, але скажіть, будь ласка, вам ці світлини відомі?
перший раз бачу.
Ну, у нас єдина особа, я, розумієте, не маю цих застосунків, це TikTok, Facebook, в мене немає. Тобто зараз я вимушена оголосити перерву, по-перше, щоб перевірити якимось чином, да, може звернутися до інших осіб і побачити, чи дійсно це відповідає дійсності. Я так вважаю, що слідчий суддя, якому буде розподілений відвід, виконуючи норми закону, запросить мене на судове засідання, де ми зможемо конкретно з'ясувати ці всі обставини. Але ж єдина особа, яка завжди проводить зйомки, і це судове засідання одне з перших, яке ми, судячи по зачісці, по своїй, я бачу, яке ми проводили. Це ваша Ваша довірена особа, так? Ваша мама.
Журналіст Ярош Татьяна Ярославна.
Скажіть, будь ласка, а ви маєте до цього відношення?
Я також
От ви присутні в залі судового засідання. Ви чули всі обставини?
на сьогоднішній день це не сторона по справі. То в мене пропозиція, коли буде розгляд саме відводу вашого справи, викликати Ярош Тетяну Ярославну, щоб вона ще раз провела відеозв'язок.
Вона є вашим довіреним. Ну, я не зможу там, я можу тільки як пропозицію, да, це висловити, але не можу керувати, оскільки інший суддя буде розглядати це питання.
Щоб під час розгляду даного питання у вас була можливість оправдати, або ж, ну, суддя доведе вашу якусь вину і буде вам дійсно зроблено відвід. І щоб ця інформація була для публічності, щоб ну, було підтвердження, є довіра у судді Літвінової Київського районного суду міста Одеси чи немає. Ну, це моя пропозиція, а на ваш розгляд. Номер телефону я можу Ярош Тетяни Ярославни надати, щоб ви могли повідомити перед судовим засіданням.
Ви не заперечуєте?
І Ярош Тетяна Ярославна просто зробить відеофіксацію.
Ні, ні.
Вона не буде допитана в даному засіданні, тому що Ярош Тетяна Ярославна буде як вільний спостерігач і фіксувати на...
Назвіть, будь ласка, номер телефону.
Да, 0964.
Ви не проти,
Пиши.
Ні, Ярош Тетяна Ярославна не проти.
щоб особа назвала ваш номер телефону? Це повинні питання бути узгодженими.
099
Так.
755 62 93.
Угу.
Ярош Тетяна Ярославна.
Я записала.
Так, ну бачите, значить, люди виражають вам недовіру. В чому-то, значить,
Вона базується виключно, подивіться на текст, вона базується виключно на цих світлинах.
ну так, подивились люди, як ви ведете відео, ну, судове засідання, і, значить, виразили недовіру, посилаються на це відео.
Вони ноль. Там з цього приводу нічого не зазначено про саме судове засідання, тут зазначено саме про те, що написано, так? Що знищує народ України.
Ну, дивіться, ваша честь,
Люстрація судді та
Яким чином?
якщо Київ ті ж самі
прокурорів Павло Ярош, суддя Літвінова не для
Дивіться,
задовольняє, а ви їх ігноруєте.
народу України, знищує народ України разом.
які факти вам відомі, що знищує народ України?
Не задовольняєте по закону.
Системи. Ну, ви як учасник системи.
По закону ви не задовольняєте
Ну, бачите, ви, виходить, прикриваєте, якщо ви прикриваєте державного зрадника, то ви є учасником, співучасником
співучасників.
Кого ви маєте на увазі?
державної зради. Ну, якщо ви не задовольняєте ухвалу притягнути до кримінальної відповідальності певних осіб, щоб зобов'язати прокурора вчинити певну дію, то в мене навіть виникає, ну,
Наслідки розгляду ваших скарг різні.
розумний ну, питання, а чому ви не виконуєте свою роботу і не притягуєте, ну, не зобов'язуєте прокурора вчинити певну дію? Виникає питання.
Кожного разу ви одержуєте ухвали, які маєте право оскаржувати і оскаржуєте їх. Ці підстави є різними, і наслідки розгляду скарг, які ви подаєте, теж є різними, в залежності від обставин у справі.
Так. Але закон порушено.
Зачем тоді?
Те, що стосується,
От в чому питання. Коли норма закону, дивіться, в чому суть. Коли норма порушується, то незалежно той, хто вкрав ковбасу, він порушив закон, чи той, хто на суддівському місці, він теж порушив закон.
дивіться, тут тези, да?
Подождіть, для чого ви тоді в первій інстанції сидите, щоб відказувати, а потім писати в апеляцію?
Тут тези висловлені.
То краще вже не треба тоді первої інстанції, ви постійно відмовляєте.
Дивіться, тут тези висловлені.
Для чого тоді закон?
Те, що стосується знищення народу України, яким чином ви вважаєте?
Систематично. Система. А ви що, не бачите, що відбувається?
Ви прикрили прокурора, який украв стільки коштів у держави. Ви його прикрили, ви не дали ввести в ЄРДР. От ви забрали з бюджету стільки грошей, які ці гроші мали піти на перемогу.
Будь ласка, слідчий суддя робить вам зауваження.
Посилаючись на те, що будь-то якийсь попередній суддя вже розглянув справу. Тобто, я так розумію, якщо попередній суддя в змові прикриває злочин, і ви прикриваєте злочин, це дає підстави, щоб злочин не був притягнутий до відповідальності. Тоді виникає питання, а чому саме суддя Літвінова це робить? Розумієте? І цим самим вже виникає систематична незаконна і неправова практика суду. Тому що подивиться інший суддя, скаже, о, якщо Літвінова так прийняла таке рішення, і я прийму. І буде що?
Злочин не покараний, или хибно покараний, или будуть просто за шоколадку садити на 8 років, а реальних державних зрадників, що грабують нашу державу, будуть милувати по вашій практиці суду. То це розумне рішення, щоб перенести судове засідання до моменту.
До розгляду питань про відвід, да. Ми оголошуємо перерву. Сьогодні розгляд не
Зараз навіть довіряти жінки важко, або там чоловіку. Це не стоїть питання. В мене стоїть питання, що в мене відсутній відвід.
Перше питання – це дійсно якимось чином мені впевнитися, що це не міститься на тих, як на TikTok, за цими посиланнями, які зазначені. Друге питання – повинен бути вирішений відвід іншим судді. В наступному ми будемо продовжувати, але я вважаю, що якщо такі світлини будуть залишатися, і вони дійсно є,